Допомогли дніпровському закладу медичної галузі перед можливими блекаутами. Благодійний фонд «Крила братерства» за безпосередньої участі німецької організації Ukraine Donation продовжує забезпечувати генераторами установи області та міста. Гуманітарну допомогу цього разу надали дніпровській клініці доктора Дєєва. За словами головного лікаря медустанови, ця підтримка дуже доречна, адже минулоріч під час блекаутів відсутність додаткового електроживлення відчувалася та доводилося домовлятися з сусідніми будинками про допомогу.
Клініка доктора Дєєва дуже вдячна е, за допомогу. Е, Взимку було важко. Ем, Дякувати нашим сусідям, вони нам давали живлення для е, нашої апарату- апаратури, і ми м, могли виконувати свою роботу. Перший рок в нас був, е, ми робили для перемоги, робили все, що могли. Ну, на- робитимемо і далі. І нам буде краще, е, надійніше, бо наше обладнання буде робити краще.